Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему допомоги. І якщо ви не отримували ще гроші від ООН, від Червоного Хреста, від ІРЦ і від інших подобних фондів, тоді це відео для вас. І сьогодні у вас буде змога таки знову подати заявку на отримання подібної допомоги. Нагадаю, що після того, як вам її одобрять, ви як заявник зможете отримувати 710 злотих і ще троє або четверо ваших членів родини, в залежності від допомоги, також зможуть отримувати по 610 злотих щомісячно протягом 3 або 4 місяців. Тож дивіться це відео до кінця, і ми одразу ж переходимо до теми. Сьогодні ми будемо говорити про відновлення прийому заявок від Червоного Хреста, яка почалася в місті Бидгощ, але, власне, заявку можуть подати всі, хто проживає в Польщі. Просто може бути так, що вам прийдеться з'їздити разок в Бидгощ. Дана інформація розміщена на їх офіційній сторінці. Посилання я залишу в описі під цим відео. І новий прийом заявок біженців з України буде тривати до 18 вересня включно. Тож, якщо у вас є час і ви легко встигнете це все зробити, бо є ще декілька днів, а для того, щоб подати заявку, потрібно, ну, там 15-20 хвилин. От, програма гуманітарної допомоги Червоного Хреста призначена для біженців з України, які не отримували ще жодних фінансових допомог від подібних фондів, ну, на кшталт ООН, наприклад. І маєте ви відповідати одному з наступних критеріїв. Мати на своєму утриманні в Польщі принаймні одну дитину до 18 років або особу старше 50 років, мати на своєму утриманні дві особи або більше, дітей до 18 років або осіб старше 50. Третє, самому бути особою, якій вже є більше 50 років. І четверте, це мати в себе в сім'ї особу або осіб з особливими потребами, тобто інвалідів. Простими словами. Реєстрація на участь в програмі проходить в режимі онлайн. Для цього потрібно завантажити мобільний додаток собі на телефон. Посилання, до речі, на скачування я залишу в описі під цим відео, тож кожен з вас зможе зайти в опис цього відео, завантажити собі додаток або на iPhone, або на Android. Там потрібно буде зареєструватися і додати документи свої, а також документи на членів своєї сім'ї. Для дітей там також, для дітей до 14 років там також є додаткова вкладка. Якщо у вас немає смартфона, бо таке також трапляється досить часто, то можна звернутися до відділення Червоного Хреста в місті Бидгощ за вулицею доктора Еміля Вармінського, 10. Працює цей офіс з 7 ранку до 15:00 в понеділок, в середу, четвер і п'ятницю.
А в вівторок він працює з 7 до 17, тобто ще трошки довше. Ну і коротко нагадаю про те, що ви можете отримати. Ви, як заявник, зможете отримувати 710 злотих, і ще 4 члени вашої сім'ї зможуть отримувати по 610 злотих щомісячно, тобто в сумі максимум 5 осіб. Зможете отримати протягом 4 місяців допомогу за допомогою електронної системи MoneyGram. Тобто вам потрібно буде приходити на відділення Пошти Польської, наприклад, або в інші відділення MoneyGram, і там отримувати готівкою або на карту свої кошти. В MoneyGram для того, щоб отримати гроші, потрібно пред'явити закордонний паспорт, внутрішній паспорт у вигляді ID-картки, водійське посвідчення або номер песель. Зараз, раніше була проблема з виплатою MoneyGram, якщо у вас не було закордонного паспорта, але зараз, якщо я не помиляюсь, то цієї проблеми вже немає. А якщо вона є, то напишіть, будь ласка, про неї в коментарях під цим відео. От, тобто, друзі, маємо сьогодні такі чудові новини. Встигайте до 18 вересня. Я думаю, що серед вас точно є люди, які досі подібних допомог не отримували. І з іншої сторони, я також знаю людей, які отримали допомогу від ООН, потім подавали заявку на Червоний Хрест і додатково ще й від неї отримували кошти. Тож, якщо хочете, можете також спробувати. Гірше вам від цього точно не буде. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!